Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право», проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо питання військової сфери, які наразі є актуальними та важливими. Мобілізованих будуть звільняти. Президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений парламентом закон номер 8271 про внесення змін до Кримінального кодексу України, а також Кодексу України про адміністративне правопорушення та інших законодавчих актів України щодо особливостей несення військової служби в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці, який, зокрема, передбачає наступне. За мобілізованими до війська особами, які будуть визнані винними у дезертирстві чи невиконанні наказу начальників під час особливого періоду, не буде зберігатися робоче місце у компанії, де особа працювала до мобілізації. Законом внесено зміни до статті 119 Кодексу законів про працю України та визначено: гарантії, передбачені частинами 2 і 3 цієї статті, не поширюються на осіб, які визнані винними у вчиненні кримінальних правопорушень проти встановленого порядку несення військової служби. Кабмін затвердив нові правила бронювання військовозобов'язаних. Відтепер підприємства, які належать до критично важливих та виконують мобілізаційні завдання або ж виробляють товари, роботи та послуги для військових, можуть забронювати до 50% своїх військовозобов'язаних працівників на строк до 6 місяців. Відповідно до порядку, підприємство є критично важливим для економіки у разі відповідності 3 із 7 критеріям, а саме: загальна сума сплачених податків та інших зборів від 1,5 мільйона євро, сума надходжень в іноземній валюті від 32 мільйонів євро, стратегічне значення для економіки та безпеки країни згідно з постановою Кабінету міністрів номер 83 від 2015 року, важливе значення для задоволення потреб територіальної громади, відсутність заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску, зарплата не менше за середню зарплату по регіону за четвертий квартал 2021 року, а також резидентство Дія-Сіті. Непридатним до військової служби чиновникам теж заборонено виїжджати за кордон. Заборона на виїзд за кордон держслужбовців, окрім відрядження, стосується і тих, хто непридатний до військової служби, заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він наголосив, що заборона вже в дії. Вона стосується і осіб, які непридатні до військової служби або мали інші підстави для виїзду.
Жінкам-держслужбовцям заборонили залишати Україну під час військового стану, але є винятки. Причини, що дозволяють виїзд держслужби. Це службове відрядження, виїзд батьків-одинаків для зустрічі з дітьми, які перебувають за кордоном. Це можливо в окремих випадках за наявності документів, що це підтверджують. Виїзд за кордон для лікування. Виїзд з окремого рішення глави Держприкордонслужб у разі смерті членів сім'ї за кордоном. У деяких випадках заборона відноситься також до осіб, непридатних до військової служби. 30 тисяч гривень в тилу платити більше не будуть. Кого це стосується? З 1 лютого 2023 року змінився підхід до виплати грошової винагороди українським захисникам. Про це йдеться у спільній заяві Сил безпеки та оборони. Кому врізають надбавку 30 тисяч гривень. Зміни торкнуться винятково військовослужбовців та співробітників системи МВС, які перебувають поза зоною бойових дій у різних регіонах України. Це стосуватиметься строковиків, курсантів військових вищих навчальних закладів, офіцерів управлінь і штабів, а також деяких інших категорій, йдеться в заяві. Замість цього, починаючи з 1 лютого, підвищилась мінімалка для ЗСУ, Нацгвардії та Держприкордонслужби до 20 тисяч 100 гривень, а для ДСНС і Нацполіції до 17 тисяч гривень. Розмір додаткової грошової винагороди військовим, які беруть безпосередню участь у бойових діях, не змінюється. Вони, як і раніше, будуть отримувати бойові 100 тисяч гривень. В Україні реформують військово-лікарські комісії. В Україні планують мінімізувати бюрократію та цифровізувати процеси проходження військово-лікарської комісії. Зараз вони зовсім не цифровізовані. Про це заявили глава Мінцифри Михайло Федоров та очільник МОЗ Віктор Ляшко. Кроки, які будуть впроваджені найближчим часом. Електронний документообіг у військових закладах, щоб прибрати паперову тяганину і черги. Автоматизація процесів, щоб зменшити навантаження на поранених військовослужбовців. Належне сервісне обслуговування пораненим. Можливість реабілітації поряд із місцем проживання. Підвищення кваліфікації лікарів у питаннях ВЛК. А що б ви змінили у роботі військово-лікарських комісій? Пишіть у коментарях під відео. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур, і ми разом знайдемо вихід. Дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.